30 серпня, ще одне відео присвячене міскантусу. Ідея заключається в тому, щоб для боротьби з бур'яном вирощувати міскантус разом з гречкою. Гречка закриває собою бур'ян, при тому всьому міскантус росте. От що ми маємо. Тут була посіяна гречка, а цьому міскантусу вже другий рік. Ґрунт тут такий важкий суглинок. Ну і разом з гречкою росте міскантус. Звичайно, він трохи страждає, але при тому всьому, ну, якби гречка його не душить сильно. Ось такий можна вибрати підхід для того, щоб не боротися з бур'янами хімією. На сьогоднішній день міскантус вже тут метр 70, метр 80. Прийде вже пізня осінь, можна зайти комбайном і обмолотити гречку, чи звалити її в валок, а потім підібрати, що в принципі ми тут і зробили. А можна залишити гречку, щоб вона на наступний рік виросла як падалиця і знов захищала міскантус від цього, від бур'яну. Ну, тут у нас є гречка, а тут теж росте міскантус, але гречки немає. Ну, в принципі, різниці з гречкою міскантус виглядає краще, ніж в цьому бур'яні, якому він росте. І можна ще зібрати врожай гречки. Таким чином перекритись перший і другий рік в тому, що ми якби не маємо доходу. Ну, от тут у нас є приклад того, що пройшла жатка, скосила міскантус разом з гречкою. І зараз комбайн її просто підбирає. А що буде з рослиною міскантусу? Зараз я спробую його знайти.
На жаль, тут залишився міскантус тільки той, що хлопці не викопали. Тут була ділянка для розсади міскантуса. А, так, не можу я знайти його. На жаль. Ага, от він скошений. Оце він, його скосили. От він далі росте. Так, на жаль, тут захисту від бур'янів не було, бо гречка була посіяна широкорядно. Але якщо сплошну посіяти, то буде доволі таки непоганий результат. Мені так здається. Хто як думає, коментуйте. Дякую, до побачення.